Привіт, мої хлопчики і дівчатка! Сьогодні до нас завітала Оксанка. Привіт, малята! Рада вас вітати у себе в гостях. Я дуже люблю готувати щось смачненьке, корисне, а також солоденьке. Запрошую вас разом готувати і математику вивчати. Тож не зволікаємо і вирушаємо. Першу страву ми будемо готувати за рецептом. Погляньте уважно та скажіть, яка кількість овочів нам потрібна для салату. Порахуйте, скільки огірків нам потрібно. Давайте разом. 1, 2, 3, 4, 5. Для салату потрібно 5 огірків. А скільки помідорів? Рахуємо. 1, 2, 3, 4. Помідорів потрібно 4. Молодці! Ось і салат готовий. Друга страва – будемо варити компот. Компот вариться з фруктів чи з овочів? Вірно, з фруктів. Тож яка кількість фруктів нам потрібна? Дивимось рецепт. Скільки потрібно лимонів? Так, один лимон. А скільки слив? Вірно, 3 сливи. Та скільки потрібно яблук? Вірно, 5 яблук. Ось і компот готовий. Дуже вам дякую. Ой, а як же ж смачно пахне на нашій кухні. Щось випікається. Та це ж хліб. Дітки, а скільки ж в ньому борошна? Давайте дізнаємось, слухайте уважно. У всіх предметів є одна властивість, яку ми не можемо побачити. Це їхня вага або маса. Ось, наприклад, якщо взяти в руки капустину і цибулину, можна визначити, що з них важче. Так, капустина важче, а цибулина легше. Коли ми говоримо легше або важче, то ми маємо на увазі властивість предметів, яку називають масою.
Масу вимірюють міркою, яка називається кілограм. Одна мірка маси – це 1 кілограм. А ви знаєте, за допомогою чого можна виміряти масу? Це ваги або терези. На них ставлять два предмета та визначають, який же ж з них важче. Якщо чаші стоять рівно, значить, предмети мають однакову масу. Якщо чаша опускається нижче, значить, той предмет важчий. А якщо навпаки, легший. А тепер погляньте на ваги. Скільки ж ми борошна взяли, щоб спекти хліб? Так, 2 кілограми. На моїй математичній кухні є ось таке ще завдання. Треба порівняти масу на вагах і визначити, що важче, а що легше, і позначити відповідним знаком. Капуста важить 2 кілограма, а картопля 4 кілограма. Що важче, а що легше? Вірно, 2 менше, ніж 4. Тож капуста легше від картоплі. Груші важать 5 кілограмів, а яблука 3 кілограми. Що важче? Правильно, груші 5 більше за 3. Молодці. Морква важить 4 кілограма, а кукурудза теж 4 кілограми. Правильно, ми ставимо знак дорівнює. Маса моркви і кукурузи однакова. Розумнички. Дітки, Оксанка дуже рада, що ви впоралися з усіма завданнями на її математичній кухні. Бувайте, малята! А скажіть мені, будь ласка, що сьогодні ми нового дізналися на математичній кухні? Молодці, що у всіх предметів є одна властивість – це їхня вага або маса. А за допомогою чого можна виміряти масу? Так, ваги або терези. Молодці, малята, до нових зустрічей! Бувайте!